Друзі, вітаю, п'яте серпня. Дозбируємо лохину Blue Gold і Bluecrop. Залишились такі невеликі горошки і зараз активно починають достигати пізні сорта, сорт Чендлер і також сорт Даро вже збирали другий чи третій раз, але також вже активно почав достигати. Ось для прикладу сорт Blue Gold. Робимо остатню зачистку. Ягоди такі, я би сказав, дрібні вже залишились. Ось. Зірву декілька штук. Це Blue Gold. Бачите, яка кількість. Так, Bluecrop вже весь, практично ягоди немає. Спартан ягоди немає, Дюк також ягоди немає. Це в нас Торо. На Торо залишились такі горошки. Ми їх навіть не збирали, бо сильний перегруз пішов і дуже дрібні. Ось. Зараз зірву декілька штук. Та якби ми на ньому вже збирали три, два чи три рази, і зараз активно він також починає достигати. Також дорогу. Ось дивіться, бачите, як гілки гнуть. Ось. Також зібрали всю. Це точніше Нельсон. Це Брігіта без ягоди. Река без ягоди. О, цей Чендлер. Ось дивіться, який Чендлер. Ягода. Чендлер. Ось такий пізній. Ягоду тримаю, щоб вона так якби була перестигла, але тоді дуже солодка. І це вважаємо, рахуємо, що ягода саджанці хіба полив без добрива. Підживляли ми на початку сезону, плюс е, робили обробку від хворіб шкідників, давали добриво по листу і все. І лише полив, ніякої хімії, нічого. Ось такий результат, пізня ягода. Ось дивіться, які грони. Так що Чендлер то є Чендлер. Дивіться. Просто, просто бомба.
Ось цей дрібний Blue Gold і Чендлер. Різниця майже чуть не в два чи три рази. Ось так практично по сезону лохини. Ще тижня два-три будемо збирати суто Чендлер. Пізніше будемо робити, можливо, обрізку і активний полив. Активно дамо добриво, щоб наросла хороша вегетаційна маса для того, щоб на наступний рік був хороший врожай. Ось така прикраса, сорт Чендлер.